Усім привіт на каналі zilsamosval. Ми займаємося такими машинками, катаємося на них. А такі машинки ми розбираємо або продаємо на продаж. Робимо. Місто Вінниця. <clears throat> Сьогодні хочу показати, як я розбираю автомобіль ЗАЗ Таврія 1102 90-го року, 1990 року випуску. І що ми сьогодні вже встигли зробити? Демонтували сідушечки. Це все буде на продаж. Демонтували дверні карти, демонтували пластик багажника, задні сідушечки. Ну, взагалі всі деталі пластика по салону. Автомобіль у нас вже знаходиться досить довго, до нього ніяк не доходили руки, але вже дійшли. Того сьогодні постараємося максимально багато зробити. І на моєму каналі буде номерочок телефона. Якщо по місту Вінниця або по Україні вам потрібні запчастини до таких автомобілів, звертайтесь. Також є у мене канал у TikTok, одноіменний zilsamosval. Добавляйтесь, там буде трошки більше інформації, того що я більш тіктокер, ніж ютубер. <laughs> Того ласкаво просимо на канал. На каналі TikTok ми доб'ємо до 1000 підписників скоро і будемо вести ефіри по таких автомобілях, по таких автомобілях. По настрою. Можемо і про такі розказати, показати, поспілкуватися. Можемо і про такі. Тому сьогоднішнє коротеньке відео я буду завершувати. Усім гарного дня. Якщо це відео набере достатню кількість лайків, щоб в мене був настрій, я буду знімати і надалі. Тому підписуємося, лайкаємо, коментуємо. Усім гарного дня, місто Вінниця.